Вкрадений з окупованих територій України лев напав на скандального власника ялтинського зоопарку "Казка". Олег Зубков перебуває у реанімації під апаратом ШВЛ. Лев вчепився йому у шию, коли Зубков намагався погодувати хижаків м'ясом. Чоловік знепритомнів, і це все потрапило на камери очевидців. Олег Зубков відомий у минулому український підприємець із проросійськими поглядами. Він володіє ялтинським зоопарком "Казка" та парком левів "Тайган" у Білогірському районі Криму. Свого часу він брав активну роль у політиці, був депутатом блоку Юлії Тимошенко. А біла тигриця Альбінос із його звіринця була на відомому плакаті Юлії Тимошенко. Пізніше Зубков був членом Партії регіонів, а вже після російської анексії Криму відмовився від українського громадянства та вступив до "Єдиної Росії". Під час повномасштабного вторгнення підприємець-колаборант активно вивозив тварин із окупованих територій України. Видання "Крим.Реалії" повідомляло, що наприкінці минулого року Зубков викрав із окупованих територій 120 тварин. Це єноти, мавпи, леопарди, страуси, павичі, антилопи, бурі ведмеді, тигри та леви.